Слава Україні, студія, слава Україні.
І, звісно, що зі святом, зі святом Днем добровольця. Пане Юрію, я от ми сьогодні ставимо питання нашим гостям, я вам теж хочу його поставити. Чи відрізняється, на вашу думку, доброволець дві тисячі чотирнадцятого року від добровольця дві тисячі двадцять другого?
Ну, максимально думаю, що ні, але а, саме з двадцять другого, двадцять четвертого, ну, у нас війна, по суті, вже довго триває. Е, а ці добровольці, що зараз стали, ви бачили черги у військкоматах, ви бачили, що сьогодні, на сьогоднішній день, доброволець, по суті, це фундамент і, ну, я би так сказав, це люди, які різних професій, різних релігійних поглядів, е, а, змійки люди, які змінили своє звичне життя, бізнеса полишали, і люди, які мають по двоє, по троє дітей, е, і взяли, я би так сказав, не до рук зброї, а взяли відповідальність за свою країну.
Тобто, на вашу думку, особливої різниці немає. Але от така лунала від наших експертів думка про те, що в чотирнадцятому році добровольці, які тоді зголосилися, фактично одразу після Майдана, після розстрілу Небесної Сотні, пішли записуватися в добровольці і пішли одразу на фронт, який ще тоді навіть не називався фронтом, вони не знали, до чого їм слід готуватися. А от у двадцять другому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, більшість з них вже знали, що робити, куди звертатися, яку, яку так звану тривожну валізку мати і до якого військкомату вони приписані.
Звичайно, тому що е, це незламність і українського народу. Це е, ми отримали досвід е, в чотирнадцятому році, і весь цей час люди, які, по суті, вже були готові до спротиву. Е, ви ж знаєте, що у територіальної оборони це лозунг е, «готові до спротиву». І, ну, по суті, я почув е, пана Івченка в студії. Бачите, у мене навіть крейсер «Москва» на задньому е, фоні. Е, абсолютно, абсолютно погоджуюсь з тим, що люди, які займалися е, своєю діяльністю, буденністю, там, е, якщо ви там, я не знаю, зараз вам просто скажу, може, не відкрию військову таємницю, але я взагалі людина із шоу-бізнесу, щоб ви розуміли. Тобто я організовував концерти, вів їх, тобто як шоумен. І для мене була невідправна точка, а це саме початок повномасштабного вторгнення. Я особисто, тобто ми втратив друга двадцять восьмого лютого, це в Києві було, а вже потім перейшли в формат, ну, добровольчого формування, з добровольчого формування в ТРО З С У. Тому, ну, я скажу відверто, що я пишаюсь тим, що я, ну, не забоявся просто-напросто, як і мільйони добровольців по всій країні, починаючи з виготовлення коктейлів Молотова і, ну, стоячи на блокпостах і тому подібне.
Просто, знаєте, є така думка, ну принаймні зараз, що от людина народилася для війни. Я просто зараз багато чую так, про таку собі образу з боку військових, що е, вони дивляться на тил, те, що відбувається в Києві, те, що відбувається в інших містах України, України, де нема безпосередніх бойових дій, на там, Льво, Львів чи Івано-Франківський. Тобто, насправді, ці міста, вони теж тримають оборону, тил вони тримають. Але там люди, як би так, така думка є, розслабилися. От як ви ставитеся до таких людей? Що їм робити?
Дивіться, ну одразу, одразу скажу, я людина не військова, а, але в свій час просто закінчив військовий інститут, е, військову кафедру, да?
Так.
І, по суті, ну, будучи, по суті, будучи офіцером запаса, якби, ну, тобто це вже, вже залежить від людини, яка бере на себе відповідальність, бере відповідальність за своїх близьких, за свою країну. А, з приводу розслабились, ну, якщо так військові е, говорять, то я вважаю, це просто як мінімум непрофесійно і, ну, ну, не, непорядно до тих військових, які зараз в тилу. Можливо, це люди, які повернулись звідти, да, повернулись на ротацію. А, як мінімум, це просто, е, щоб ви розуміли, що будь-яка війна, от вже, вже отримуючи якийсь досвід на війні, я можу сказати, що без тилу війни немає. Без логістики, без групи сил підтримки, без морально-психологічного стану. Тобто тил сьогодні, тил, люди в тилу, з якими мені пощастилось під час війни познайомитись, це мільйон волонтерів. Це просто-напросто феноменальні українці, про яких треба писати книги, знімати остросюжетні фільми. І я переконаний на двісті п'ятдесят тисяч відсотків, що тил сьогодні забезпечує армію, забезпечує передок, як кажуть, да? Забезпечує нуль. Тому що, якщо говорити, що розслабились, ну да, мені, якщо чесно, теж, ну, знаєте, іноді неприємно, бачачи, ну, здоровенних хлопців, е, просто, ну, як відверто скажу, да, там, на гучах, на бріоняних, але ходять, якби по, ну, з трубкою кальянною в роті, ну, вибачайте, треба займатися, треба постійно вдосконалювати свої навики і, і бути готовим до спротиву в будь-який момент.
Угу. Пане Юрію, народний депутат, я так розумію, що хоче репліку додати, да? Пане Вадиме?
Да, я, по-перше, я, по-перше, хотів подякувати а, тим людям, які записалися в добровольчі батальйони, і те, що вони роблять. Я теж не військовий, а перейшов в військовий комітет, тому що є такі можливості сьогодні великої допомоги Україні, тим, що я займаюся, я ніколи не займався. Але тут я хотів сказати про те, що, можливо, коли ми говоримо про те, що не зовсім задоволені військові або люди, які скажімо, трьохсоті, які в лікарнях і так далі, те, що відбувається, ну, скажімо, в тилу, то це, перш за все, недопрацювання держави. Тому що держава має, а, максимально дати їхнім сім'ям, їхнім родинам, дітям їхнім, можливо, безкоштовне навчання, лікування, ну і так далі, так далі. Максимальні можливості, щоб вони відчували заботу. Тоді вони будуть чітко розуміти, там ці хлопці – це їхнє діло. За нас піклується держава, вона все нам дає, у нас все є, і у нас нічого не болить, мається на увазі. А коли, вибачте, повертаються хлопці і бачать, що тут теж важкувато і не відбувається, а хтось там з кальянами, у них виникає ці питання. Тому тут потрібно підходити з точки зору, що нам потрібно допрацювати, щоб змінити цю історію. І хлопцям цим показати, що помімо заробітних плат, які на сьогоднішній день є, і багато, повірте, ідуть, в тому числі військкомати, тому що ну платять, і багато записуються навіть на, на передову. Нам головне з, забот, робити заботу за сімей, за сімей, медицинську заботу зробити, за дітей і так далі. І тоді, можливо, зовсім по-іншому такі люди, які на фронті, будуть говорити про тил. Я би це бажав, а вам ще раз щиро дякую.
Пане Юрію, ми теж вам дуже дякуємо.